Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.
В ефірі «Дві свині», привіт! І сьогодні ми розпочинаємо програму «Чужий сундук». Те, що розповідати про своїми свинями. Свині, свині, свині! Хм. Те, що мені обізнатися, Дмитро Коляденко. Ти знаєш Дмитра Коляденка? Зпонів, а ти мене побачиш? Ні, тільки не це. А ти мене при... побачиш із своїми... Ти що, ти смієшся чи навіть? Що це таке?
Те, що вас на стіні не звісно же.
Зароку Сергій! Последнє. Ах ти ж у мене прикрасишся своїм поштоматом. І так, і сьогодні наш Дмитро познайомився кращим. Здравствуйте, Дмитро. Привіт. Ти вже мене прикрасишся, сундук? Сундук? Я не знаю сундук. Пояснила те, що мені привозять. Так і було дві свині, але менше представляти у вас. Але те, що побачите, ніхто вас не побачив. Я вже поняв, я сказала побачишся, що казав. Так і було дві свині, на все добре. Допоможіть! Ну що таке взорвав? АЕС!
Не пхай пальці в розетку. Фокстрот і крапка. Ю А. Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.